Дівчатка отримали сьогодні дуже багато посилочок. Ось я розпаковую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім коробок у мене. Що зараз замовляють? Замовляють Фіто Вумен, жіночі капсули. Ось такий набірчик зараз в акції. Ціна партнера 1735 гривень. Це дуже низька ціна. Зараз воспользуйтесь акцією, скористайтеся, бо ціна каталога набагато дорожче. Тобто я вам зареєструю ваш партнерський особистий дисконтний номер і будете купляти по партнерській ціні. 1735 гривень – це курс Фіто Вумен жіночі вітаміни на місяць. Одна баночка на місяць, три баночки на 3 місяці, 90 капсул тут. Це фітоестрогени червоного клевера. Вони дуже подібні нашим жіночим гормонам. Тобто, приймаючи цей препарат, ми восполняємо свої фітоестрогени, естрогени, верніше, і тим самим покращимо гормональний фон. Цей препарат, він не дає руйнуватися нашим кісткам. Це дуже класна підтримка. Тут вітаміну Д 100% норма та кальцію 50% добової норми. Ось, тут у мене є два наборчики. Кому треба, замовляйте. Також замовляють Fiber Boost клітковину. Це клітковина, розчинна клітковина, яка очищає нам кишківник, відновлює стіночки кишківника, покращує корисну мікрофлору, дає росту корисної мікрофлори, виганяє всю патогенну мікрофлору, плівки, гриби, токсини, накопичені яди та допомагає понижувати рівень цукру в крові, бо тут є хром, і людина менше буде їсти солодкого. Це допомагає у схудненні. Тобто клітковина це і питання корисних бактерій, і також це класний обмін речовин. Покращення метаболізму і перистальтики. Стіночки кишківника відновлюються, щупальці восстанавлюються, які там на стіночках, між ними живуть корисні бактерії, вони мають що їсти, бо у складі багато пребіотику. І ви покращуєте свій імунітет, ЖКТ, позбавитесь від запорів, позбавитесь від зайвої ваги. Тобто, бачите, скільки і рівень цукру, якщо високий цукор, то буде понижуватись рівень цукру теж. Дуже класна штука. Так, в цьому замовленні ще є клітковину, замовили. Ага, і Фіто Вумен ще є набірчик з трьох Фіто Вумен. Тому, кому треба, звертайтеся і оформлю вам покупочку.